І дивіться, проходики ж він лишає. Бачите? Ну, красота, катком, ну, я реально довольний. Якось інтуїтивно теж на нього був налаштований, плюс підказав чоловік. І мене ще там 10 разів перепитали, точно ти його хочеш, точно ти його хочеш? Хочу, да. І от, ну, собі взяв і вам раджу, якщо ви будете дивитись в сторону такого агрегата, то не пожалієте, будете приємно вражені ним. Він свою роботу зробить шикарно. І діло в тому, що і на сухому робить чітко, ну і на сирому. Сама основна задача — це на сирому. Ось так вон залазять лапи. Агрегат іде чітко по паралельно ґрунту. Передні, задні стойки однаково.